Родина, якщо істориків уважно почитать,
То перестала звіром будь людина, коли вогонь навчилась добувати.
Тих пір людина з вогнищем. Вогонь житло людини зігріва.
На вогнищі щоденний хліб готує, вогнем собі дорогу осява.
Вогонь людину присипляє тихо, вогонь людей підтримує завжди.
Але вогонь це разом з тим і лихо. З вогнем недовго нам і до біди.
Ото, що покарать людину за гордощі великі її.
Коли у давню годину із неба сипали вогні.
Що виключився?
Коли до нас приходить ворог лютий, його не чарувала красота.
Виключив, вже виключив. Включив, виключив. Це що таке, а?
Коли села і міста.
Тож недаремно слово наше лине. Твердять із нами небеса.
Людина без вогню загине, а без людини й вогнище згаса.
Я скажу, коли назад ці спідниці.
Угу. Ти диви. Аркадій Райкін в юбки. Раз, два і все. Красиво.
Що в юбках?
Я не знаю.
Так взяла. Може.
J'aime le diable.
Щоб ми не рятувальники миті несуться.
Немає спокою, є лиш тривога.
Попереду пекло і з полум'ям, з димом.
Та довга безмірна, чи їхня дорога.
Виключи мікрофон там.
І швидко вовкають, зростають
Не всі в нього голос.
Третій мікрофон не працює, подивіться.
Ну та я що тут зроблю, а? Скажи мені, будь ласка, що, що від мене залежить?
Мікрофони ж не працюють.
Знаю, що не працює.
Віддай мені
Орієнтуйтесь на ходу.
Як мікрофони не працюють?
Вставайте в третю пісню.
Там може виключено.
Можна, да?
Да.
Та ніхто не.
Вийшов із пічки зли, Той вогонь палів, пустився по кімнаті, і всі речі запалив, і біди мені у домі наробив.
Ви що, чотири мікрофони? Та бігли туди.
Мамо, а ти ж мені казала, вогонь біда. Мамо, пожежі його тушать, а він палав. Щоб не сталося пожежі,
Не зберігайте легкозаймистих речей біля нагрівальних приладів.
Не користуйтесь відкритим вогнем біля легкозаймистих матеріалів.
Не дозволяйте дітям гратися з вогнем.
Курити дозволяється лише в спеціально відведених місцях. Користуйтеся лише справними електроприладами.
використовуйте в електричних мережах лише стандартні запобіжники.
Завжди тримайте у порядку засоби первинного пожежогасіння.
А коли все-таки виникла пожежа? Дзвоніть сто один!
І вам на допомогу прийдуть
Пожежники! Яких завтра звуть вогнеборці! Вогонь, друг, без вогню неможливо життя на землі.
Вогонь символ. Вогонь запалений від променів сонця в далекій Олімпії, гідно несуть спортсмени, віддавши данину античному світу.
Він залишив свої криваві сліди в історії всіх епох і народів. Тисячі міст і сіл зникли в полум'ї вогню. Безцінні твори попередніх поколінь перетворилися у порох.
Яким він може стати для вас, залежить саме від самих вас!
Сьогодні ми всі зібрались пожежників дружити. Перед людською бідою ми усі єдині. Ми закликаємо вас вогнем завжди боротись. Тільки для цього ми всі слухати будете нас. Ми вам всім розкажем і покажем, як усіх біди, що не бачить слід вам, пожежників бригада, Кожен день проводим разом. Ми пожежники бригада, і війна з вогнем це не сон. Ми пожежники бригада, з нами боягузам ніяк. Ми пожежники бригада, і сьогодні ми тут, і сьогодні ми тут, і сьогодні ми тут. Життя йде, і все без коректур, і час летить, не стишує галопу.
Не знаю я, що буде після нас, які природа убереться шат.
Єдиний, хто не стомлюється, час, а ми живі, нам треба поспішати.
Рятували всіх, кого могли, розказали всім вам про безпеку.
Ну чого ти його пересобрали?
Щоб не знали ми в житті біди, через роки будемо пам'ятати.
Я не можу сказати нічого. Може бути.
Що на поміч треба людям йти, від пожеж усіх порятувати.
Він ще відійшов. Зараз піду, я буду виходити дивитися.
Вартові! Запобігти, врятувати, допомогти! Щоб не трапилось біди, будьте пильними завжди!